Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми розглянемо тему, як не захворіти на війні. Як бачите, погодні умови погіршуються, вже кінець літа, тому я вважаю, ця тема важлива. В деяких випадках вона важливіша, ніж навчитись стріляти, тому що ви стикнетеся з хворобами набагато раніше, ніж доведеться когось вбивати. Поговоримо про те, який шлях проходить кожний, коли проходить через учебку, коли відбувається його становлення, коли людина стає воїном. Перше місце – це Т Ц К. Після того, як Т Ц К вас визнає абсолютно придатним і здоровим, ви будете направлені бойовою повісткою в навчальний центр. Ну, скоріше за все, не в навчальний центр Яструб, тому що це, можливо, дуже прогресивний центр. Скоріше за все, ви будете направлені в державну учебку, в якій проведете тридцять днів. тридцять днів у вас будуть постійні інтенсивні фізичні навантаження, вправи, у вас будуть лекції, ви будете постійно дізнаватися щось нове. І на цьому етапі я хочу підготувати до того, що вам доведеться постійно змінювати місце дислокації. Тобто ви будете жити в різних умовах. І ось цей барак, в якому я знімаю відео, може здатися вам навіть непоганим рішенням, тому що тут є стіни, тут є де прилягти, і це дійсно непогано. Ми будемо говорити про те, що, скоріше за все, ви будете жити в лісі. В лісі ви будете жити в палатках. Палатки можуть бути отоплюваними, а можуть бути і неотоплюваними. Таким чином, скоріше за все, всі будуть хворіти. Відразу на перший день у вас не буде сну, ви будете в постійному емоційному піднесенні, постійно буде якісь скандали, постійно, ну це побут. Це військовий побут, без якого неможливе життя будь-якого воїна. І ось цей побут вас, ну, сразу скажу, буде виморажувати. Для вас буде багато нового, ви будете не згодні з якимись речами. А, ну нічого страшного, це ніяк не вплине на те, що ви захворієте. Як взагалі працює механізм хвороби? Отже, хтось перший, у вас там буде бараки. Бараки, людей сто, можливо двісті. Ви будете жити в величезних палатках, розрахованих на сорок людей. Це невелика життєва площа, постійно там буде вогко і в будь-якому разі, рано чи пізно, ну, скоріше за все, мова йде про перші три дні, хтось один захворіє. Так як карантинних умов ніяких ніхто за два роки війни не придумав робити на учебках, ну, всі хворіють, всі одужують, ну, це така постійна тікучка, на яку часто лікарі, начмеди навіть не звертають увагу. Ну, якось буде там, ну, ну здох Максим, та й, і, і хуй з ним. Повертаємось до механізму хвороби.
Коли одна людина перша захворіє, скоріше за все, на наступний день друга, третя, четверта також будуть хворі. Буквально через ліжко від нього. Це тому, що всі чхають, кашляють, немає достатніх умов гігієни, і деякі люди взагалі забивають на це. Будьте готові побачити там чуханів, яким, ну, просто вручили повістку на вулиці, вони взагалі нічого не знають, миються раз в тиждень, і для них це абсолютна норма. Саме такі люди попадають в зону ризику. Також від себе скажу, що досить велика кількість людей, майже дев'яносто відсотків, вони не сильні від природи. Через що вони просто з дитинства не займаються спортом, не ведуть здоровий образ життя. І, в принципі, це люди, які можуть захворіти навіть в мирний час, дуже швидко, легко, хворіють часто. Тому ми будемо говорити про те, що на п'ятий день учебки вся ваша вот эта вот двіжуха, весь ваш балаган, він перетвориться на карантинну зону. Всі будуть чхати, кашляти, не у всіх будуть таблетки, а начмед буде видавати пі***. Крім того, все це погіршують інтенсивні фізичні навантаження. Тобто відразу з першого дня вас качають, ви проходите курс рейнджера. Ну, це, звісно, дуже важко назвати якимось курсом. Просто ви живете в лісі, у вас, ну, фактично життя, яке може тільки снитися школяру, який зацікавився походами, туристичним напрямком, виживанням і так далі. Фактично у вас є виживання, ви готуєтесь сприймати дійсність як є. Ну, вас готують до війни. Ну, давайте подивимось правді в очі. На війні всього цього нема, і в дуже рідких випадках у вас є здоровий сон. А все це дуже сильно послаблює ваш імунітет. І, відповідно, рано чи пізно люди хворіють. Добре, давайте не будемо топтатися навколо того, що всі і так прекрасно розуміють. Давайте я трошечки поділюсь бойовим досвідом, як це було у нас і чому взагалі я вирішив записати це відео. Ну, чому воно для мене важливо. Ми збиралися на війну досить швидко, за сім-десять днів ми вже були там. Доволі швидко ми спакували речі, собі приблизно продумали, що будемо там робити. І коли настав час працювати, ми три дні заїхали в село, буквально два-три дні ми підготували спорядження, це вже в Донецькій області, виїхали на Часів Яр. І перше місце, де ми оселились, це була нора. Ну, суть нори полягає в тому, що це звичайний підвал.
в якому є дерев'яні нари, на них виспатися нереально. Тим більше є таке ще явище, як тільки ти заїжджаєш вперше в зону бойових дій, ти думаєш, ну що вас зараз роз'їбе. Ну, ну от, от час, от буквально ще там пару хвилин і точно прилетить. Тобто ви не розумієте, які тут взагалі умови життя, ви не розумієте, що сімсот метрів від лінії фронту, ну то, то ще безпечно. І вам здається, що от, от, от зараз, от зараз буде. Цей варіант – це постійний емоційний вплив на вас, ви будете переживати, відповідно до того, ну, навряд чи зможете виспатися. Ну, тим більше на тих нарах, коли ви не розумієте, що ці нари – це ще, ну, непоганий варіант. Такий стол, за яким я сижу, ну, ну я відразу кажу, це класний, це непоганий варіант. І ось оця поїздка починається з того, що ви попадаєте в зону бойових дій з недосипом. Ну, недосип відразу всі розуміють, чим це чревато. Недосип чреватий тим, що імунна система послабиться. Так відбулося і у нас. Коли ми потрапили в сам Бахмут, а потрапили ми, ну, через три дні. Ми заїхали в Донецьку область, пару днів відсиділись на доміках, це кілометрів за десять від лінії фронту, ну це умовний тил. Потім ми поїхали в Часів Яр, там провели добу, і після цієї доби ми вже попали в місто Бахмут. Це було близько року тому, навіть трошечки більше, рік і п'ять місяців. Ну, давненько було. Але, в принципі, ситуація ваша не буде відрізнятися сильно, тому що це загальна картина ситуації, і ми поговоримо саме про неї. В Бахмуті було вісімдесят рил в одному підвалі. А про що йде мова? Спали сидячи. Тобто, знову ж таки, крім того, що є постійний стрес, ти не знаєш, що буде зараз, тут ще йде постійний недосип. П'ять днів сумарно ми не спали, ну, взагалі ніяк. Ну, сидячи, стоячи, тинялись. Тобто люди на цьому етапі вже фактично не готові виконувати бойові задачі. А вони є. Ось така ситуація. А крім того, нам сказали на етапі підготовки, що беремо рюкзачки на три дні. Йде мова про те, щоб зібрати бойовий рюкзак. Не йде мова про побут взагалі. Тобто люди, які були на двох ротаціях до того, вони навіть не підказали нам, що робити. Це люди, які не провели ніякий аналіз, не провели, е, ніяких висновків з війни не зробили. Тому коли ми у них питали, а що брати, ну вони кажуть, ну, ну бери щось отаке, бери там колбасу, беріть гранати. Ну, тобто взагалі не розуміють, що побут це набагато важливіше. І вони не поділились важливим, ми не взяли теплі речі. Це була весна, весна була рання, і було плюс шість, плюс двадцять. Ну, тобто ось приблизно такий температурний режим, як зараз. І виходить така ситуація. Ми замерзші, я тоді укривався пончо, тому що я розумів, що можуть бути дощі. І пончо – це була єдина накидка, якою можна було укритися, і вона зберігала хоч якесь тепло.
А, ну, потім ребята вже додумались вскрити під'їзд і просто повидьоргувати оттуда матраси, одіяла і покривала. Ну, це фактично був єдиний вихід, який врятував людей від втоми. Це єдиний був вихід спати, тому що спальників критично не вистачало. Одиниці взяли з собою спальні мішки, і ті були сирі. Тобто через те, що це був підвал, через те, що були постійні обстріли, спали в тому, в чому приходили, ті спальні мішки через два-три дні прийшли в повну непридатність. Тобто ось така ситуація чекає на людей, які не встигли підготуватися. Ну, тобто, ті навіть хто встиг підготуватися, обставини життя змусили викинути ті спальники, тому що трьома спальниками укривались сто людей. Тобто чергували позмінно, виконували бойові функції, але на п'ятий день із тих ста людей, які заїхали, ну, заїхало нас вісімдесят, сорок людей були евакуйовані. Через що? Через контузію. Ну, це така трошечки офтопік, трошечки тема іншого відео, але найбільше у нас втрат бойових – це від контузій. Тобто не осколкові поранення, не кульові, а саме контузії. сорок людей виїхали на п'ятий день з Бахмута. Залишилось сорок. Ну, в такому контексті ще можна було там ночувати. З'явились вільні нари, з'явились місця на підлозі. І ось в такому контексті, в принципі, все всіх влаштовувало. Ми таким чином провели до двадцяти днів в місті Бахмут, і після того всі захворіли. Тобто я вже кажу про те, що люди, які повернулися на п'ятий день бойових дій в умовний тил, вже лежали з запаленням легенів в доміках. Ну, така ситуація. Тобто вони лікувалися, їм кололи в жопу антибіотик, і ці люди провели ще сорок днів на відновлення. Це завдяки тому, що у них не було фізичної сили, у них не було витривалості, вони п'ять днів не спали і п'ять днів, виходить, воювали. Таким чином, на десятий день ось такої інтенсивної нагрузки вони вже не придатні, тому що захворіли. А, ну, разом із тим це реалії. А ті люди, які залишились, захворіли трошки пізніше. Ну, от ті люди, які залишились, там ще грав фактор страху і влетіла ес триста в підвал. Тому контужені були всі. Навіть ті, хто не контужений, а просто боявся, сказав, що контужений, і виїхав. Ми провели трошечки більше, залишились найсильніші і наймотивованіші люди. А я тоді, виходить, був на позиції, тому мене взагалі ця ситуація оминула. Коли я повернувся в підвал, побачив, що там просто одного приміщення нема. А, ну, ми потім туди ссать ходили, ну і срать, само собою. Бо до того ходили в сусідній під'їзд, і в нас образувалась тропа. Ну, оця тропа, вона не сильно добре впливала, бачили, що там ходять, і туди летіло. Тому набагато безпечніше було ходити в сусіднє приміщення. Ну і фактично ті люди, які залишились в підвалі, Вони захворіли пізніше. Ну, я дуже добре переношу всі ці хвороби, ну, якось так вийшло. Але більшість людей злягли з запаленнями легень, з... Супутні хвороби виникали. В нашому підрозділі було багато дідів. Ну, тобто це люди, яким за сорок п'ять років. Тобто у них по здоров'ю і так вистачає косяків, які, ну, вже роблять їх обмежено придатним. А коли ті хлопці іще й хворіють, у них вилазять хвороби по опорно-руховій системі, по неврології, серцево-судинні захворювання, і все це проявляється. Ну, ГРВІ завжди дають ускладнення. І люди стають непридатними. Таким чином, весь підрозділ, який не сильно, то й був готовий до бойових дій, буквально за двадцять днів став повністю непридатним. І за шістдесят днів таким чином пройшли позиції в місті Бахмут. Весь батальйон, це приблизно п'ятсот людей, за шістдесят днів всі були виведені. Ну, тому що всі розуміли, що люди лежать в лікарнях. Ну, це серйозно, люди з захворюваннями через ГРВІ лежать в лікарнях. Ну, це зрозуміло не тільки тому, що в них там в носі сопельки і кашель. Це дійсно серйозні захворювання, після яких вже по поверненню люди хворіли і витрачали буквально два-три місяці. Я не бачив їх на службі. Тобто цю проблему не варто недооцінювати. Тому що імунітет рано чи пізно складеться. І якщо умови життя будуть не підготовані, ну просто весь ваш підрозділ виїде із зони бойових дій через небойові втрати. А це взагалі нікуди не годиться. Тому неможливо недооцінити якість планування, неможливо недооцінити ось той дрібний нюанс, коли б нам сказали взяти з собою теплі речі. Ми там провели значно більше, ніж планувалося, я про це навіть не кажу. Але якби ми були готові до цього, і командир сказав би, ну, ну от може бути так, беріть теплі речі, але ви їх втратите. Ну то ми просто взяли б теплі речі, навіть їх втратили б, але підрозділ зміг би воювати набагато довше. І ось ці малі дрібниці мають дуже добре знати офіцери. Сподіваюся, мене дивляться не тільки молоді хлопці, які хочуть воювати, і люди, які розуміють, що рано чи пізно прийдеться, а й офіцери, яким доведеться керувати всіми цими процесами. Намагайтеся зробити все можливе від вас для того, щоб ви отримали максимальну кількість розвідданих і повели людей в ту зону відповідальності, де вони зможуть себе проявити. Я не говорив про те, що ми там дійсно працювали, ну, можете знайти відео на каналі. Вистачало роботи. Але ми кажемо про побут, І побут – це основа. Побут – це дев'яносто п'ять відсотків війни. п'ять відсотків ви працюєте, а дев'яносто п'ять відсотків ви живете. І ось тому дуже важливо чітко спланувати, визначити температурний режим, місце, де ви будете жити, а не робити все це на ходу. Мій бойовий досвід був позитивним, тому що я дізнався для себе дуже багато нового. І коли мені кажуть, збирайте рюкзачок на три дні, то я туди покладу все. Лучше я оставлю часть спорядження на війні, а деякі речі я взагалі брати не буду. Але я буду готовий точно до температурного режиму, бо навіть влітку можна замерзнути. І давайте таку невеличку технічну документацію в кінці відео, саме для тих десяти відсотків, які додивлюються відео до кінця. Чи можна змерзнути в морі, температура якого двадцять п'ять градусів? Ну, знаючи, люди, медики відповідають мені так, можна. Але деякі люди, ну, вони розуміють, що двадцять п'ять градусів – це кімнатна температура, нам комфортно, нам зручно в таких умовах. І не звернуть на це увагу. Остання буква протоколу march – це H, гіпотермія. І коли ми роздягли пораненого і надали йому допомогу, нам необхідно його зігріти, тому що людина на двадцяти п'яти градусах втрачає температуру. Ну, якщо це фізика і закон обміну між двома тілами, то яке тіло передає енергію? Правильно, те, яке більш тепле. А якщо температура людини тридцять шість градусів, а навколишнього середовища двадцять чотири, ну то нескладно здогадатися, що в такому випадку людина буде втрачати тепло. Тому, навіть якщо двадцять п'ять градусів вночі, не думайте, що це ті двадцять п'ять градусів, які вдень. Сонце не буде вас нагрівати, ви будете втрачати тепло від вітру, і це може призвести до дуже-дуже поганих наслідків. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Я зробив максимально швидко, виклав цю інформацію, щоб не затягувати. Підписуйтесь на наші дружні платформи, і скоро на цьому каналі буде багато цікавого.